Всім привіт! Був сонячний день. У нас, у нашому графстві Donegal, такого дуже мало. Я думаю, всі вже зрозуміли, що у нас дощі. <laughs> Ну, так, платимо за океан поруч, бо висока вологість. І гуляла, і хочу з вами поговорити, бо прочитала статтю. Посміялася, я відразу скажу. А, був мені закид, що я щось там агресивно кажу, що мені щось не подобається. Мені насправді, я просто спостерігаю. А подобається мені все. Єдине, що якщо ви на мене нападаєте, то я з вами не спілкуюся. Нічого тут агресивного абсолютно нема. А більше того, я взагалі бажаю всім психологічного здоров'я від всього серця. Навіть москалям. Так. Хоч я їм важко щось хороше <laughs> бажаю. А, прочитала статтю, посміялася. Можливо, ви а, чи себе впізнаєте, чи своїх знайомих. А, це називається синдром білого пальто. А, я зустрічаюсь часто з таким. Тут навіть не треба щось спостерігати, це просто на очах і на вухах. А, тобто це коли людина дуже хоче підкреслити, що вона в усьому краща за вас. А, насправді в такої людини просто занижена самооцінка. Тобто там обурюватись нема чому. А, я часто зустрічаю, ну, наприклад, я можу сказати якусь там жарт над собою, що я довго сплю. І, ну, як мені здається, що всім нормальним людям зрозуміло, чого я довго сплю. Не тому, що я сплю вісімнадцять годин на добу і можу собі це дозволити. Я ж, ну, не панночка, правда, в сімнадцятому сторіччі. А тому, що у мене просто день інакше починається, і так багато років. Ну, бувають тут різні <laughs> обставини. Тобто я вам можу там що? Мій ранок починається о дванадцятій годині, сказати. Якщо мені не треба там зранку кудись біжати, бо буває таке, що треба зранку щось вирішувати. І на це я там від таких людей отримую. А я дуже рано встаю, і потім я починаю руханку робити, а потім іду до спортзали, я взагалі дуже активний. Так, і чи активна, бо чоловіки такі самі <laughs> бувають. Ну, часто жінки часто.
І, ну, там дрібниці, наприклад, там я солю багато, а я взагалі не їм солі. І от на що б ти не сказав, <laughs> тебе перебивають і кажуть, що я ліпше. Я роблю не так, як ти, я краще за тебе. А в мене це не викликає якогось роздратування, я не перериваю знайомства з такими людьми, бо вони мене не чіпляють, вони викликають в мене співчуття від всього серця. Жодної пихи в цьому нема. Бо всіх нас занижена самооцінка, ну тут вже людині, ну, погано, зовсім погано. І на це я хочу сказати, що, ну так, на жаль, собі підвищити самооцінку неможливо. Ну, тобто, ну ви вас послухали, хтось посміявся, реакція буде різна, хтось поспівчував тому, що ви кажете. Хтось, когось ви дратуєте цим і з вами не будуть спілкуватися. Самотність і жодного порозуміння, і, звичайно, це коло замкнуте, самооцінка ваша не піднімається від цього. Якщо вже такі проблеми, то тут шлях один, який я от всім від всього серця раджу. Це психологічна допомога. Це, якщо нема грошей, звертайтеся онлайн, якщо ви доросла людина, ну а я зараз веду мову про дорослих людей, звертайтеся до волонтерів. І так, зараз багато роботи. Я от намагалася за гроші запитати свою а, коліжанку, я з нею навчалась, щоб вона там взялася за дитину. І вона сказала, що вона взагалі, ну, дитину таку, підлітка, дванадцять років, сказала, що вона онлайн не працює через брак часу. Тобто вона в Україні, в неї стільки роботи, що вона не працює онлайн. Ну, інша моя колега, я про неї теж розповідала, і одногрупниця, в неї, вона в Одесі, вона працює з нашими військовими пораненими. І як волонтер вона працює, і а, теж не до того. Але я впевнена, що в нас, у нас же це ж популярна спеціальність, впевнена, що ви знайдете, ну, щоб на вас апробацію зробили, наприклад. І привели вас до думок різних. Вас приведуть до того, що вам не треба доводити перехожим нічого і чіплятися, що я кращий до перехожих, що ви і так все у вас добре. І багато чого, навіть якщо ви про це не будете всім казати, Багато чого у вас справді вдається, ви це зрозумієте, відчуєте всім серцем. Так що, ну, я от скільки я не міркую над цим, це не то, що я освіту цю отримала. Я от думаю, що все ж таки ми повинні прийти, наше суспільство українське, до допомоги психологічної. І багато-багато проблем буде вирішено. Багато проблем. Ну, у нас ще і, і проблеми, як я сказала раніше, додалися з війною в людей. Та в них важчі проблеми, там треба вміти з ними працювати. Що, що я хотіла вам сказати, сподіваюсь на ваше розуміння. Жодної агресії нема. Є тільки-тільки намагання поміркувати над цим. Чого так люди роблять? Навіщо? Прослідкувати мотивацію, як це вирішувати. І все в такому дусі. Просто спостереження. А якщо ви знаєте таких людей, чи ви, можливо, самі така людина, ми можемо це обговорити в коментарях. Дякую вам за увагу, за те, що погуляли зі мною. Ну і, звичайно, що бажаю від всього серця перемоги України, Україні і миру. Щоб у вас були тихі, хороші ночі, щоб ви не були у стресі постійному.